Вітаю вас, брати-сталкери! Я Альфа-Гік, та сьогодні хотів би з вами поговорити про новий шикарний трейлер, який джі ес сі Game World несподівано опублікували вчора. Це був хоч і неочікуваний, але дуже приємний сюрприз. Трейлер не просто гарно виглядає, але й чіпляє на емоційному рівні, показуючи, що у другому сталкері нас очікує глибокий і драматичний сюжет. І це дуже добре, бо, відверто кажучи, попередні частини у цьому аспекті були не найкращі. Саме тому я й вирішив зробити невеличкий аналіз трейлера, але трохи нетиповий. Зазвичай кожен такий трейлер розглядають з лупою та під мікроскопом, намагаючись знайти певні цікавинки, дрібні деталі, пасхалки тощо. Іноді це робиться всупереч здоровому глузду. Я зі свого боку хочу зробити лише певний художній аналіз трейлеру та трохи краще зрозуміти контекст та підтекст подій, які нам показали. Ми точно знаємо, що у другому сталкері буде нелінійний сюжет і кілька варіантів фіналу в залежності від наших рішень та сторони, яку ми оберемо. На мою думку, трейлер показує нам один із варіантів розвитку подій. Я майже впевнений, що це варіант, в якому Скіф обрав співпрацю з Вартою та ен ді Чаас. Почнемо, як не дивно, не з самого початку трейлеру, а з фрагменту, де персонаж на ім'я Далін каже, що в них був простий вибір або чекати нового супервикиду, або спробувати взяти під контроль аномальну енергію. І якщо Скіф обере варіант співпрацювати з Вартою, він буде допомагати їм у досягненні цієї мети. Як саме ен ді Чаас планують підкорити собі аномальну енергію та що це їм дасть, це цікаве питання, на яке зараз не можна відповісти. Я припускаю, що підкоривши зону, ен ді Чаас хоче отримати доступ до ноосфери, певним чином утворюючи якесь нове усвідомлення. При цьому вони можуть і близько не мати на думці якусь благородну мету, яка була у першого усвідомлення. Хоча бажання усвідомлення насильно перепрограмувати людство теж не назвеш бездоганно чистим. Добрими намірами вимощена дорога до пекла, як то кажуть. Свобода волі – це, мабуть, головне право кожної людини, а усвідомлення своїми діями позбавляє людство цього права. Анді і Час, скоріше за все, взагалі можуть не перейматися такими сентиментами, а просто хочуть взяти людство під контроль. Бродяга у цьому сенсі як ніхто розуміє, куди веде такий шлях, бо він колись вже був позбавлений волі та був змушений вбивати невинних людей, і такої долі він не побажає нікому, а тим більше гіпотетично всьому людству. Розмова бродяги зі Скіфом, на мою думку, відбувається десь біля остаточної розвилки. Бродяга дізнається, що Скіф вирішив співпрацювати з Вартою та ен ді Час та робить спробу переконати Скіфа змінити свій вибір. Я трохи не впевнений, але мені здається, що діалог бродяги зі Скіфом у трейлері Показані не зовсім у хронологічному порядку. Можливо, сцена, де бродяга гірко сміється, це його реакція на озвучення Скіфом рішення обрати сторону Ндії час. Можливо, цим Скіф навіть зрадив довіру бродяги, який до цього гадав, що Скіф на його боці, а вже потім бродяга розказує про свій талісман. Але до цієї сцени ми ще повернемось трохи згодом. Тепер я хотів би проаналізувати діалог Скіфа та полковника Коршунова. Тут є невеличкі нюанси, пов'язані з українськими субтитрами до цієї сцени. На англійській Коршунов каже «Wanna play soldiers with me?» У субтитрах це перекладено як «Бажаєш пограти зі мною у солдатиків?» На мою думку, це не зовсім правильний переклад, хоча, звісно, можливо, що саме українська версія основна, а англійська – це саме переклад. Але, якби я не читав переклад субтитрів, а відштовхувався від англійського варіанту, то по контексту цієї сцени я переклав би це як «Вирішив переді мною солдата вдавати». Коршунов явно злий на Скіфа за щось. Це зчитується у мові тіла, у інтонаціях. Він розбирає А К М на запчастини, кидаючи їх на стіл і кажучи про певний пазл, який він помітив з Дмитром Даліним, але частини якого не сходяться, і у грубій формі питає Скіфа, чи не допоможе він його зібрати, кидаючи Скіфу ствольну коробку. Моє тлумачення цієї сцени наступне. Вона дуже добре працює на кількох рівнях, у неї відразу декілька підтекстів. Перше значення – Коршунов ніби хоче покарати Скіфа за якісь слова, вчинки. Можливо, Скіф виказує певні сумнів з приводу наказу Коршунова, можливо, відмовляється його виконувати, тому Коршунов і кидає таку фразу.
Солдата тут переді мною вдаєш?
І в якості певного виховального покарання наказує зібрати автомат. Я можу помилятись, але у муштрувальних цілях солдату можуть наказати по колу збирати, розбирати автомат знову і знову. Це завдання не має якоїсь практичної мети, просто спосіб змусити непокірного солдата підкорятись, звільнити розум від непотрібних думок. Також Коршунов може бажати певним чином взяти верх над Скіфом, отримати певну моральну перевагу, такий собі метод морально-психологічного тиску. Ймовірно, Коршунов бажає отримати певні відповіді від Скіфа і хоче переконати, що Скіф не бреше, а Скіф, змушений водночас і відповідати на незручні питання, і збирати зброю, може відчути себе не у своїй тарілці. Можливо, Коршунов гадає, що під час одночасної збірки та відповіді на питання Скіф або буде плутатись і розколиться, або якщо буде концентруватись саме на тому, щоб збрехати, помилиться під час збірки зброї, буде робити нервові рухи, які покажуть його реальний психологічний стан. З іншого погляду, розібраний автомат виступає і як метафора. З точки зору Коршунова, Скіф, що сумнівається, і є таким от розібраним, непрацюючим автоматом. Скіфу треба зібратись, щоб виконувати своє завдання.
Скіф для Коршунова не більше ніж просто автомат, інструмент, який не може мати власної волі. Тут на контрасті виступають сцени з бродягою, який свого часу і був не більше ніж інструментом, зброєю, якою керували інші. Це був вибір, якого бродяга не робив. І він докоряє Скіфу, який у цьому варіанті розвитку подій сам позбавляє себе свободи вибору.
Only I didn't choose that path. Unlike you.
В кінці бродяга віддає Скіфу свій талісман, який для нього завжди був нагадуванням того, ким його намагалися зробити – маріонеткою, пустою оболонкою без душі. На англійській цей вираз «empty shell» відсилає нас до «Ghost in the Shell», що насправді перекладається не як привид у обладунку, як назва аніме, а як дух у плоті. Е, ні, не такій плоті, а просто у сенсі плоть, тіло. Віддаючи свій талісман Скіфу, бродяга тим самим каже Скіфу, що у нього ще є вибір, ким стати. В принципі, це поки все, що я хотів сказати по новому трейлеру. Мені дуже подобається підхід джі ес сі як до сюжету, так і по створенню трейлерів. Приємно бачити, що тепер гра буде не просто розважати, але й розповідати глибоку історію, задавати філософські питання. Добре, що сценаристи не бояться використовувати метафори та працювати відразу з кількома шарами сенсу. Дивно, що деякі користувачі побачили якийсь зв'язок Скіфа з кланом Моноліт, ніби він може теж бути одним із колишніх його членів. На мою думку, в трейлері взагалі нічого на це не вказує, це просто якийсь ес пе ге ес. На цьому все, дякую за увагу. Якщо в мене з'являться нові думки стосовно трейлеру, я обов'язково поділюся з вами. Вдалого полювання, сталкери!